Вітаю вас, друзі! Запрошую до себе на кухню, будемо готувати смачний салатик. Щоб його приготувати, треба такі продукти: капуста пекінка, цибулька, яка є зелена чи ріпчата, зелень, яка є кріп чи петрушка, зерна, гірчиця в зернах, сіль, майонез і горошок. Можна замість майонезу додати сметану або йогурт. Починаємо готувати. Так, спочатку нарізаю пекінську капусту, кому як зручно, кому як до вподоби. Я візьму ось таку одну частину. Ну і так наріжу, як казала моя бабця, щоб у рота влізло. <laughs> Так, нарізала цю капусточку, цю частину залишаю. Це піде на інший салат, в мене є інший рецепт. А цю викладаю в салатницю капусту. Так, до капусти додаю горошок. Половину хватить чашки. Переклала в чашку, щоб зручно було висипати. Додам гірчиці в зернах. Дві ложки чайні.
Присолю. Спочатку дві дрібки солі додам, а потім буду бачити за смаком. Відставляю в сторону і нарізаю зелень нашу. У мене цибулька зелена, яка проросла на вікні, декілька гілочок, і петрушка. Петрушку прив'ялила, з вечора достала, бо на дворі мороз, не дуже хочеться йти на холод. І наріжу міленько. Салат швидко готується, смачний. Ну, я нарізаю і думаю, капуста соло-, сладіма, горошок солоденький, гірчиця також за рецептом солоденька, петрушка і цибулька. Цибульки небагато у мене, три пірушка. То думаю, може я сюди ще, друзі, добавлю маслинок солоненькі, вони буде зовсім інший смак. Так, достала ось маслинок декілька і наріжу їх отако кільцями. Небагато, штук сім-вісім додавайте, якщо хочете пофантазувати разом зі мною, щоб не переборщити. Думаю, буде смачно до гречаної каші. Каша в мене гречана сьогодні із шкварками, і салат, і буде вечеря. Так, тепер перемішаю, а потім додам майонез. Перемішаю чому, щоб бачити, чи додати мені ще гірчиці, чи ні, скуштую. Можна заправити навіть олією, якщо не знайдеться ні сметани, ні майонезу, ні йогурту. Думаю, що з олійкою також буде смачно. Досить гірчиці. І тепер майонез.
Отакі три чайні ложечки додала, зараз перемішаю. Салат буде готовий. Якщо буде мало, то додамо ще. Не проблема. Думаю, що буде якраз саме раз. Може, прийдеться ще одну додати. Треба додати ще, друзі, майонезу. Думаю, що ще дві треба. Вийшло п'ять чайних ложечок треба на цю порцію. Мішаю, мішаю, а маслини чорні й чорні. Хочеться, щоб вони ж також були в майонезові. А вони чорніють і чорніють. Ну, ще добавлю сюди дрібку перчику меленого чорного. Ну що, друзі, салат готовий. Заходьте, будемо смакувати разом. Зараз насипемо в тарілочку каші із шкварками. Кашу насипали, додаємо салату. Щедро насипаємо, не жалкуємо, щоб було сочно з гречечкою, щоб було соковито. Ну, друзі, каша кашею, салат салатом, а без м'яса ж ніяк. Тому додаємо сардельок. От тепер можна й смакувати. Заходьте, будемо смакувати разом з вами. Просто і швидко вечеря вийшла. Каша готується швидко, салат нарізався швидко, сардельки готові в холодильнику. І до чаю або до компоту, або до молока ось такі сирники будуть.
Так що будемо смакувати разом, заходьте. Хто полюбляє сирнички, кому до вподоби каша з салатом, будь ласка, запрошую. Будемо смакувати разом. Всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, одне одного, рідних, близьких і грійте одне одному душі. Всім хочу подякувати, хто заходить на мій канал, хто дивиться відео, пише коментарі, ставить лайки. Дуже-дуже вам всім вдячна за підтримку. Також дякую всім, хто заходить до мене в прямий ефір по вівторках о дев'ятнадцятій годині. Всім до побачення, до нових зустрічей. Бувайте здоровенькі. З повагою до вас, Таня Ворона. Пока-пока. До побачення.